І п'ятий факт. Як не отримати прописку в пеклі? Бог протягом усієї історії дає людям вибір – рай чи пекло. Але вони вибирають пекло, щоб нести муки, страждання, біль та насильство. Таким чином, роблячи неправильний вибір, ви отримуєте місце прописки в пеклі. А ті люди, які збираються до пекла та кажуть, що там влаштують собі життя, дуже помиляються. Бо пекло – це не кінець. Біблія каже, а смерть і ад будуть вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть – озеро вогняне. Щоб уникнути пекла на землі та у вічності, вам потрібні апостоли і пророки, Церква Ісуса Христа. Тому що Бог віддав свого Сина, заплативши за гріх усіх людей, створив церкву і дав свого Духа, щоб пекло ніколи не подолало її. Свою перемогу над дияволом, смертю та пеклом Він віддав церкві.